У швейцарському Давосі розпочався Всесвітній економічний форум і вже традиційно відкрив свої двері Український дім. Які активності там заплановані, точно знає Уляна Хром'як, виконавча директорка Українського дому в Давосі, яка зараз з нами на зв'язку. Пані Уляно, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам цьогоріч, із чим Український дім зустрічатиме візитерів.
Український дім в Давосі відкриває свої двері для гостей вже в шосте. Наступні чотири дні буде дуже насичена програма. Сьогодні у нас відкриття і очікується дуже багато гостей, міжнародні партнери наші, представники уряду, а так само багато людей, які беруть участь безпосередньо у Всесвітньому економічному форумі.
Для того, щоб ми, наші глядачі, розуміли, як дім працює і яка його мета. Розкажіть нам, будь ласка, які завдання він виконує, тобто для чого він потрібен?
Український дім в Давосі – це є додаткова платформа, щоб розказати про Україну. Ми кожного року розповідаємо, що відбувається в Україні. Останні два роки, як ви знаєте, дуже інтенсивно і велика увага до України в зв'язку з війною. Тому цього року ми очікуємо дуже багато журналістів. Дім проходить в рамках Всесвітнього економічного форуму. У нас йдуть насичені панельні дискусії. З програмою Українського дому можна ознайомитися на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ukraine davos крапка ком. Так само ви можете дивитися наші стріми по YouTube-каналу Ukraine House Davos крапка ком і е, підключатися на наші соцмережі. Ми активно е, долучаємося до тематики, яка буде на Всесвітньому економічному форумі. Так само в рамках Українського дому будемо говорити про інвестиції, про розбудову, про стійкість українського народу і про інвестиції.
Ну от я заходила на програму Українського дому, і там одна з перших тем е, дискусій, так, це гальванізація міжнародної підтримки, таке оживлення, пожвавлення. За вашими відчуттями, якщо дивитися на цікавість гостей Давосу до Українського дому, наскільки цікавість загалом до України цьогоріч відрізняється від січня двадцять третього?
В принципі, цікавість дуже велика. Минулого року теж дуже було багато журналістів. Зараз ми очікуємо теж велику увагу до України. Звичайно, ми будемо представляти Україну, будемо розказувати про війну України, будемо розказувати про потреби України. От, і ми бачимо дуже великий інтерес. У нас на панельні дискусії зареєструвалося дуже багато учасників і гостей. Ми, ви бачите, якого рівня в нас представники і спікерів, і модераторів. Тому думаю, що дискусія буде дуже жвава, і ми привернемо додаткову увагу для того, щоб Україна була на слуху і, в принципі, в пріоритеті міжнародної підтримки.
Що для вас буде маркерами успішності Українського дому в Давосі цьогоріч?
Підхоплення нашими міжнародними партнерами тої тематики, яку ми висвітлюємо, а так само продовження допомоги тими існуючими партнерами, які є, і залучення так само додаткових партнерів до, для того, щоб допомогти Україні завершити війну і перемогти, а також долучити додаткових інвесторів до інвестицій і до відновлення України.
Який образ України в цих дискусіях ви сподіваєтеся, що буде представлений? Як країна, яка бореться, чи як країна, яка може стати новою силою потужною в Європі? Тобто, що ми продаємо, та? Який образ?
Це, перш за все, стійкість. Ми показуємо стійкість українського народу, ми також показуємо можливості, які Україна пропонує міжнародним нашим партнерам світу, тому що в Україні є що показати. Ми представляємо тут наші стартапи, ми представляємо наш агросектор і так само ті можливості, де світ може використати ті напрацювання України, які ми маємо, перш за все. З іншої сторони, ми також показуємо нашу стійкість, нашу е, таку боротьбу, нашу, в принципі, е, те, що Україна несе зараз цінності, які потребує міжнародна, міжнародна спільнота і взагалі світ, і демократичне, власне, суспільство. Тому багато різних тем, які будуть обговорюватися, і тематику яких ми будемо висвітлювати.
А на які панельні дискусії записалося найбільше людей? Тобто, які теми найбільше цікавлять аудиторію в Давосі щодо України?
Ну, можемо сказати, що дуже багато людей цікавлять інвестиції, багато людей записались на панельну дискусію про жінок на війні, про так само про людський капітал. Ми будемо так само говорити про підтримку Америки України. Сьогодні ми з цього і розпочнемо нашу дискусію. Тому, в принципі, увага дуже висока.
Що ж, чекатимемо на новини з Давосу, зокрема з Українського дому у Давосі. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Це була Уляна Хром'як, виконавча директорка Українського дому в Давосі.